Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Котик Пацик і Горобчик». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. На червоному даху за високим димарем жив кіт Пацик. У нього була пухнаста срібляста шубка і ласий язичок. Пацик ніколи не з'їв жодної миші, ні пташки, ні жодної іншої тварини. Він був з ними друзями. Він любив інші ласощі. Він ходив до будиночка до своїх людей за ковбасками, сальцем і молочком. Одного разу біля його даху оселилася родина горобців. Мама, татко і їхній маленький горобчик. Вони побудували гніздо прямо під дахом, гарно в кутку. Там було тепло, тому що це було в закутку. Там зовсім не дощило і навіть не дуло. Добре місце я вибрав, дуже добре, похвалявся татко горобець. У цей момент по даху повз них тихо пройшов котик Пацик. Мама маленького горобця злякалася, коли побачила кота біля нового житла. Я не впевнена, чи це найкраще місце в окрузі, татко, налякано прошепотіла вона. Горобці котика не знали. Вони не знали, що Пацик пташок не їсть. Зазвичай горобці на милі уникають котів, тому вони його боялися. Вони думали, чи не перенести нам гніздо, але вже не мали сил на переїзд. Вирішили залишитися. Вони вирішили, що не будуть звертати увагу на котика і не будуть йому на очі попадатися. Можливо, і він не буде звертати на них увагу. І так минув час. Увесь цей час горобці гарно жили в кутку під дахом, а котик Пацик за димарем на даху. Все було в порядку. До одного моменту. Було тоді сонячне літнє пополудні, коли маленький горобчик захотів політати. Його батьків якраз не було в гнізді, вони мусили піти щось владнати, а маленького горобчика щось смикало. Він крутився, вертівся, розтягувався, не міг всидіти на одному місці. Він наважився на перший політ. Розправив крила, напружив сили і ступив у порожнечу. Махав крилами на всі сто. Так старався, що йому це досить добре вдалося.
Але сили його за мить покинули. Він став на мить на газон перед будинком. Раптом перед ним з'явився котик Пацик. Він проходив повз нього, вигинався і напружно ходив навколо маленького горобця, як ніби хотів йому щось сказати. Але маленький горобець так злякався, що зібрав останні сили і якомога швидше полетів назад у гніздо. Котик Пацик сумно повернувся знову за комин. Наступного дня все повторилося. Горобчик відпочивав на траві, коли раптом перед ним з'явився котик. Знову навколо горобчика ходив, крутився і вигинався. Горобчик зрозумів, що він не хоче його з'їсти і що котик не хоче йому нашкодити. Несміливо запитав: «Привіт, котику, ти щось хочеш? Хочеш мені щось сказати?» «Мені дуже боляче», – відповів котик Пацик. «Що тебе болить?» – допитувався горобчик. «Ось це», – сказав котик і показав йому затягнутий шнурок на хвостику. Горобчик подивився. На хвості котика був старий брудний мотузок, зав'язаний так міцно, що це здирало котику шкіру. «Не бійся, я тобі допоможу». Одразу підскочив горобчик до хвостика і дзьобиком почав клювати мотузку. Це було важко, але горобчик не здався. Через деякий час мотузка з хвостика впала. Котику Пацику стало набагато легше. «Дякую тобі, друже, мені її зав'язали погані люди, яких я зустрів кілька днів тому на прогулянці. Я не міг її зняти», – пояснював Пацик. «А ти мене не з'їси?» – запитав ще трохи мал... наляканий горобчик. «Звісно, що не з'їм. Мене не треба боятися. Я люблю інші ласощі. Пташки мене не смакують. На них стільки пір'я, що я б задихнувся. Я ходжу до своїх людей у будиночок за іншими ласощами. Я дружу з іншими тваринами», – пояснив котик і дружньо потерся своїм сріблястим хутром об горобця. Той почав хихикати, бо шерсть його полоскотала на дзьобі. Ввечері, коли вже всі сиділи у гнізді, мама, татко і їхній горобчик, синок їм усе розповів.
Як допоміг котику, як боявся його, але зрештою зрозумів, що це друг. Мама була в жаху, коли слухала історію, але потім вона похвалила горобця за сміливість і за те, що він допоміг Пацикові. Відтоді горобцям жилося під дахом краще, ніж будь-коли раніше. Вони знали, що їм не загрожує жодна небезпека. Вони знайшли нового друга. І головне, вони ніколи не забували, що не можна судити когось лише за зовнішнім виглядом, передчасно відкидати котика Пацика лише за те, що він був котиком. Зрештою, вони були дуже раді, як Пацик їх здивував, коли його пізнали. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!